Урочистості з нагоди Дня міста розпочалися у старій частині Бурштина, звідки, власне, бере початок майже півтисячолітня історія міста. У Народному домі тут зібралися представники громадськості, депутати міської та обласної рад, делегації з різних міст та районів області і, звичайно, люди, які творили сучасну історію міста. Серед них міські очільники майже усіх попередніх скликань, які щиро привітали містян із святом і, у свою чергу, отримали нагороди від нинішньої влади. Вітали містяни гості, тож святкова атмосфера панувала і у залі, і за його межами.
Відрадно, що відгукнулися всі мери області, міські голови області на чолі з очільником голови Ради Асоціації міських голів Русланом Романовичем Марцінківим. Сьогодні приїхали Богородчани, Болехів, Тлумач, Коломия, Івано-Франківськ, Калуш, Тиcмениця і багато міст.
День міста – це дуже велике свято, це день народження міста, і місто розвивається. І сьогодні ми приїхали від Рогатинської громади привітати, побажати, щоб громада розвивалася, багато було ініціатив і процвітання бурштину.
Це дуже величне свято. Всі задіяні були, і депутатський корпус, і бурштинці безпосередньо, і всі заклади, підприємства Бурштина. Я хочу всіх привітати з цим святом, побажати всім здоров'я, щастя, миру нам всім і великого процвітання.
За мир, щастя, процвітання для усієї великої громади уже на Майдані Героїв УПА відбулася спільна молитва за участю священників різних конфесій та сотень людей, які прийшли на святкові урочистості з гарним настроєм і надіями на те, що їхнє місто і надалі залишатиметься перлиною Прикарпаття.
Я дуже горжуся, що я є мешканка міста Бурштина і вітаю всіх мешканців з днем народження нашого міста. Бажаю здоров'я, всього найкращого, процвітання.
І я радію тим, що тим чиновникам, які це відкрили. Це дуже приємно мені. Ну і в основному позитив дуже, дуже гарний. Дуже гарний, дуже.
Я приїхала сюди з Франківська, дуже рада. Ну, а вам бажаю процвітання, розвитку і всього найкращого.
А для тих, хто вніс і продовжує вносити вагомий вклад у розвиток Бурштина, підготували нагороди. Того святкового дня грамоти і премії під дружні оплески сотень людей вручали ветеранам Бурштинської ТЕС, працівникам освіти і медицини, депутатам різних скликань, воїнам АТО, загалом багатьом відомим у Бурштині людям, які прославили місто своєю невтомною працею. У святкових заходах брали участь і відомі на Прикарпатті та в Україні люди.
Таке зібрання волелюддя, велелюддя, це знову ж таки Певною мірою пошук нашої або відновлення змученої нашої душі української. Святом – це свято душі. Дай Боже здоров'я.
Всім бурштинцям бажаю здоров'я. Звичайно, хотілося б, щоб місто процвітало. Хочу особливо відмітити про те, що я не вперше тут. Радує те, що все ж таки місто міняється. Знаєте, ця площа стала зовсім іншою. Буквально за якийсь невеликий період часу. Хочу передати щирі вітання усім жителям цього міста. Хочу подякувати особисто голові Роксолані Олександрівні за те, що ми співпрацюємо вже за її каденцію голови міста вдруге. Я сьогодні тут.
Гості талановиті, їх того дня було чимало, дарували не лише щирі вітання, але й веселі пісні і запальні танці. Концертна програма за участі відомих виконавців, а також самодіяльних колективів з різних районів області та талановитої юні Бурштина тривала до пізнього вечора.